Всім доброго дня! Сьогодні у нас понеділок, двадцять восьме квітня. Значить, курчатам нашим вчора було вже три тижні. Так, ну і що, хочу зробити... Про що буде сьогодні відео? Е, значить, як... Зараз ось розкажу вам, покажу, де у мене ночують курчата, які вже ходять на вигул. Е, і хочу сьогодні розповісти про е, температурні режими для курчат в різні періоди їхнього життя, від першого дня і далі вже там до дорослої птиці. Значить, в кінці, звісно, підведемо, підведемо ми ітоги е, затрат, значить, за цей тиждень третій і всього за три тижні. Підрахуємо, скільки з'їли чого, скільки випили, і підрахуємо по грошах. Значить, дивіться, отак курчатка у мене ночують, ночують ось в таких клеточках. Ось бачите, отак вони накриті, бо як накриваємо, їм жарко, треба вже регулювати трошки, зразу накривали повністю, тепер уже не накриваємо, бо їм жарко. Значить, зараз розкриваю і покажу вам. Ось так. Ось так мої курчатка ночують. Ось, бачите? Ось в таких клітках. Ну, три клітки вже зразу вони ще перві там два-три дня, поки були на виголі, то ми їх е, в дві кліточки складали. Е, їх тут е, сто двадцять штучок, то було по шістдесят штучок. Тепер вони вже за цей тиждень так підросли, що самі бачите, вже не вміщаються. Ми додали третю кліточку. І тепер їх сидить уже тут по сорок штучок. Так, значить, чим удобно це все? Дивіться, клеточка дна немає. Там решіточка чотирнадцять, по-моєму, на п'ятнадцять. Ось така решітка. І весь помьот, як можете бачити, просто просипається, там підставлені дощечки. І весь помьот просипається під сіточку. Курчатка сухенькі, собі на клеточки сидять. Так, значить, що, що ми зробимо? Е, зараз, зараз зважимо. У нас той раз, по-моєму, сто п'ятдесят грам було курча. От зараз ми подивимося, скільки у нас курчатка набрали Набрали або не набрали. Так, мале, ну сідай. Ось так, курчат двісті десять грам. З останнього зважування курчата набрали шістдесят грам. Уже курчатка наші трьохнедільні двісті, двісті десять грам. Йдем, а ну ти. Це, до речі, курчата голодні, не нагодовані. Ну і куди ти пішло? Ну я ж не буду, я ж знімаю. Так, ладно, беремо якесь чорненьке, ось голошийчика давайте, бо той втік, будемо його потім ловити. Ну що ви робите, люди? Так, в общем, не хочуть курчата. Закриваю клітку, бо розбіглись. Зараз буду притримувати. Так, лахманожка, сиди. Дивіться, двісті тридцять п'ять грам. Значить, взагалі вісімдесят п'ять грам набрало курча. В общем, від п'ятдесяти до вісімдесяти грам набрали курчата. Так, де ночують, я вам показав. О, дивіться, вони самі, бачите, збігаються. Оп, втекло. Ну, нічого, я тоді піймаю. Е- випускаємо ми чого про температурний режим. Сьогодні у нас був приморозок дуже сильний. На день похолодання е, до дванадцяти градусів вчора, сьогодні наче тепліше, там п'ятнадцять градусів. Е, і ми не випускаємо, я не випускаю, бачите, рано курчат. <clears throat> Чому? Тому що курчатам це тільки, тільки три тижні, а трьохтижневі курчата ще потребують определенної температури. Я зараз наведу вам графік повністю температур і розповім, які температури, в якому віці курчатам потрібно. І для того, щоб не було переохолодження е, ваших курчат або навіть і перегріву, яких температур е, потрібно дотримуватись. Е, так само, що ми на цьому тижні ще зробили, знову поставили випойку від кокцидіозу. Сьогодні у нас третій, третій день, ось стоїть, бачите, наш солікокс. Тому третій день і третій день сьогодні знову ставлю випойку. Нагадую, випойку від кокцидіозу буду ставити <clears throat> до місяця кожен тиждень. Ось так, значить, ми випустили, випустив я курчаток. Ось дивіться, така клеточка. Вона без, так ось відкривається тут.
Де ми запускаємо, випускаємо курчаток, вона без дна. Отака. О, стоїть на отаких паличках і все. Бачите, чисті курчатка, чисте дно. Ось, ви можете, до речі, за помьотом спостерігати, чи у вас здорові курчатка. Ну, як бачите, у мене все тут, все тут отлично, нема ніяких там лишніх включень, помьот, те, що треба. І так, ось в цих клеточках курчатка наші, курчатка наші тут ночують. А вже ряднами, ну, треба регулювати, тому що можна так укрити, що, що утром, звісно, відкриєте, а там уже одні ці варені курі будуть. Або замерзнуть. Залежить, все залежить від приміщення, від кількості курчаток в цій клеточці. Тому це все підбирається індивідуально. Зразу накрийте, наприклад, і ось оцей край залиште взагалі не закритий. Поспостерігайте, прийдіть через годинку, через дві. Якщо курчатка збились сильно в цей якийсь дальній угол туди, значить холодно, прикрийте наполовину. І так регулюйте. Ну, з курчатами по-іншому. По-іншому з курчатами не можна. Так. Значить, підемо зараз покажу, як покажу вам, як курчатка вже яку займають, яку займають уже площу в нашій клеточці. Загородки, що ми зробили. І що ми зробили на це похолодання, бо це дуже важливо. Бо курчатам ще було і трьох тижнів не було. Ось бачите, скільки вже курчата підросли. І вже вони ось так займають місця. Місця займають вже багато. Так і залишились у нас чотири кормушечки. Ну, частіше підсипаємо. Поїлочка. І переставляємо ми цю загородку, переставляємо кожен день. Тому що, дивіться, за один день утримання ось таке залишається після курчат. Дуже багато помьоту, воно мокре і смисла їх залишати на одному місці на два дня не, не, не бажано. Тому ось бачите, ми їх переставляли, переставляли, і так і йдемо. Ось і прийшли, прийшли сьогодні на це місце. Значить, дивіться, достали ковра. Чого достали? Два дня такий вітер дув, і температура від дванадцяти до п'ятнадцяти була повітря. Дув страшний вітер. Тому обов'язково прикрили від вітру нашу загородку. То ми прикривали її від сонця ось з цієї сторони. Тепер навпаки, вже ми не прикриваємо. Чому? Тому що на вулиці я зараз ось дивився, навіть вже дванадцять годин дня, а на вулиці всього-навсього п'ятнадцять градусів тепла. Ми зробили їм такий затишок, загородили і вже залишили відкритим. Відкритим залишили цю передню частину, де світе сонечко. І там вже создається свій мікро-, мікроклімат, і курчатам там затишно і, і тепло.
Ось, значить, значить, про це, про це розповів. Випойку, випойку так само даємо. Так, а тепер хочу, тепер хочу, значить, розказати вам же ж про температурні режими. Значить, дивіться, почнемо з самого першого дня. Значить, найсприятливіша температура у приміщенні в перші дні життя курчат – це тридцять один — тридцять три градуси. Значить, кроси птиці здатні нормально існувати в діапазоні зовнішніх температур від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів Цельсія. У курей досить високий рівень метаболізму, і вони мають пір'яний покров і не мають потових залоз. Активність перебігу метаболічних процесів залежить від напряму і рівня продуктивності птиці. За підвищення температури повітря від п'ятнадцяти до тридцяти градусів температура тіла курей підвищується на один, один і два градуса. Значить, механізми терморегуляції формуються у курчат з першого дня і вже встановлюються на дванадцятий — двадцять перший день життя. Після четвертого тижня вирощування птиця яєчних кросів не потребує локального обігріву після четвертого тижня. Так, її тіло вже покрито пером, а комфортна температура знаходиться у межах вісімнадцять — двадцять два градуси. Не п'ятнадцять, не дев'ять, не десять, не п'ять і не тридцять п'ять, а від вісімнадцяти до двадцяти двох градусів. Бо в нас люди, о, ми вже купили підрощених курчат, принесли додому, у кролячу клітку кинули з сітки на вулицю. Потім через тиждень приходять, ой, щось курчатка на ножки упали, щось їм ножки покрутило. Я завжди всім кажу. Посадили ви ваших курчат, наголошую ще раз, температура від вісімнадцяти до двадцяти двох, а ночі зараз температура падає і п'ять градусів тепла, і може бути і нижче, можуть і приморозки бути. А ви місячних курчат деякі кидають у такі відкриті клітки і кажуть, їм ножки покрутило. Я завжди кажу людям, ви е, беріть, роздіньтесь до футболочки, там, до трусиків і лягайте рядом з вашими курчатами отам на сіточку на ніч. Ви поспите, і я подивлюся, як ви утром проснетесь, і у вас, чи у вас покрути рученьки там і ноженьки. От коли на собі попробуйте, що це таке, от і зрозумієте, як курчата себе почувають в такій відкритій клітці ночі там при п'ятдесяти градусах тепла, навіть місячні. Тим паче, що вони більше всього, що сиділи в комфортних умовах, при стабільній температурі у людей або на заводі, де вони підрощувалися. І там температура не опускалась нижче вісімнадцяти градусів. Тому це, це дуже важливо.
Так, значить, на цьому, на цьому ми. Е, у перші дні життя курчата не мають здатності підтримувати власну температуру тіла. Е, найсприятливіша температура у приміщенні для росту курчат у перші дні вирощування тридцять один — тридцять три градуси. Е, значить, якщо температура нижче тридцяти один градус, то курчата нормально не розвиваються. Так само є критично висока температура. Це тридцять п'ять і п'ять, бо так само читаю в групах деякі: ой, перві дні я тридцять вісім курчатам роблю, і вони себе комфортно почувають. Не почувають вони себе комфортно. Їм жарко, вони втрачають, втрачають вагу, вони не можуть їсти, вони тільки п'ють воду. Ну, в общем, це, це все неправильно. Треба підтримуватися тих температур, які положено. Негативним, негативним чинником для птиці є поєднання високої температури і високої вологості повітря в пташнику. В такому разі теплообмін організму птиці з навколишнім середовищем зводиться до мінімуму. Це негативно відбивається на самопочутті птиці і може спричинити тепловий удар. Тому у спекотний період не рекомендується проводити в пташнику заходи, що сприяють підвищенню відносної вологості повітря. Ну, ось так. Ось вам розповів, розповів про температурний режим, тому він дуже, дуже важливий. Там на кожен тиждень є свій, там понижується температура. От рахуйте, якщо вісімнадцять двадцять два, от з тридцяти трьох буквально опускаємо там на декілька, на декілька градусів. На декілька градусів, на два-три градуса кожен тиждень опускається температура і доводиться там до двадцяти двох і до вісімнадцяти градусів. Хоча я пробував чотири тижні вісімнадцять градусів, курчатам, курчаткам холодно. Так, значить, у нас ще ж сидять на два дня менші курчатка. Всього ж у нас, я нагадую, двісті курчат. Тут сто двадцять і ще вісімдесят курчат сидить, сидить в брудері. Місця тут, як самі бачите, замало, то ми будемо з Юрою на цьому тижні робити вже велику загородку і будемо випускати, випускати вже всіх курчат, будемо з'єднувати. Так само не забувайте, що всі підрахунки я роблю для двохсот курчат. Тому все, що я підраховую, комбікорм, там світло і все остальне, це, це на двісті курчат. Зараз підемо порахуємо, скільки вони з'їли за цей тиждень. Е, значить, он можете, можете понаблюдати, вони сидять, вони не купчаться, вони сіли, вони чистять пір'ячко, витягують лапки, отако лягають набік. Ну, це ознака, що їм тут комфортно.
Так, добренько, йдемо, рахуємо комбікорм, ля- рахуємо лікарство і будемо підводити підсумки трьох тижнів утримання курчат наших. Ось, значить, е, це двадцять п'ять кілограм, те, що з'їли вони за перший, за перший тиждень. Так, якщо я не помиляюсь, там прийдемо, відкрию свої талмуди і подивимося. А це, що вони з'їли з другого, по- не за перший тиждень, а за перші два тижні. А це те, що з'їли курчатка у нас за третій тиждень. Ось рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. О, це у нас десятикілограмові, десятикілограмові мішки. Так, шістдесят, шістдесят кілограм з'їли курчата. Ну, не бачу, хотів вам показати, що він десятикілограмовий. Чого не написати на мішку, що це десять кілограм. Я просто взагалі, от кого вони його, чи от чого вони його ховають. В общем, не знаю. Ну, це десятикілограмові мішки. Так, ідемо, піднімаємо мої бумажки і будемо і будемо тоді підводити підсумки. Так, розходів у нас е, по світлу вже не, не було. Курчатка, самі бачили, без світла сидять просто накриті. Значить, е, основні розходники — це у нас комбікорм і лікарство від кокцидіоза Солікокс. Ну, я буду вам рахувати, як у ветаптеки, бо у мене там своя ціна на літрову баклаху. Е, Тому зараз підрахуємо курчатам. Е, Ми робили тоді підрахунок на десять днів курчатам, зараз курчатам двадцять один день. Тому, грубо кажучи, ще за десять днів, скільки з'їли вже курчата з десятого по двадцять перший день. Так, і, в общем, за три тижні, за двадцять один день, які розходи на курчат. Значить, комбікорму вони з'їли за ці одинадцять днів е, шістдесят кілограм, це на тисячу п'ятсот шістдесят гривень, по двадцять шість гривень за кілограм. І солікокса випили тридцять мілілітрів, значить, це тридцять ампул по, по мілілітру, значить, десять гривень ампула рахуємо, получається триста гривень. І того за останні, останні одинадцять днів курчата у нас з'їли комбікорму і випили, е, і випили байтрілу на тисячу вісімсот шістдесят гривень.
Попередньо у нас курчата, розходи на них були тисяча триста двісті, тисяча триста двадцять гривень і тисяча вісімсот шістдесят гривень за ці одинадцять днів. В ітогі ми отримали за три тижні на курчат у нас е, розходи вийшли три тисячі сто вісімдесят гривень. Нагадую, що це на двісті курчат, щоб не лякались, це не на десять, не на двадцять. Це на двісті курчат. До речі, падіжа, тьфу-тьфу-тьфу, нема. Ото перві два курчати, і поки що, поки що все у нас гарно. Тому не забувайте, що профілактика дуже важлива. Ну, на цьому, я думаю, будемо завершувати. Буду завершувати своє відео. Кому сподобалось, лайкайте, підписуйте і разом будемо, задавайте питання. І разом будемо вирощувати, вирощувати курчат. Всім до побачення.